Я був проти боротьби за Україну. Я був проти ідеї підтримки України. Я вірив, як і багато республіканців, що битва за Україну була спрямована на підтримку Джо Байдена і Камали Харріс. Я просто вірив у це. І я вірив, як мені казали в новинах, що українці расисти, українці неонацисти.
Азов.
Так, казали, що військові Азова нацисти. Нам казали, що українці не вірять у релігійну свободу. Можу сказати вам правду. Скажіть так.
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 Мені казали, що українці не вірять у Бога. Це те, чому нас учили. І лише коли я приїхав до України, коли я приїхав до Києва, я зрозумів, що мене обдурили. Я зрозумів, що мене ввели в оману. Я зрозумів, що існує така річ, як пропаганда, і вона походить від консервативних засобів масової інформації. Адже я знаю, що кажу вам тільки те, що ви вже знаєте. Мені брехали, мені промивали мізки. Я не вірив, що ми, учасники консервативного руху, ті з нас, хто мага, я був із президентом Трампом ще до того, як він став мага. Я був мага ще до того, як мага стала модним. Я був на передовій. Я представляв Дональда Трампа, коли він виходив на такі сцени, коли в залі було лише сто осіб. Тож я давно в цій справі. Президент каже, що я його пітбуль. Він знає, що я його пітбуль, бо я говорю правду. Я не боюся завдавати ударів. Я тут не для того, щоб справити на вас враження. Ви зі мною, мої брати і сестри, скажіть так. Я тут не просто, щоб вас вражати, я тут, щоб нагадати вам, мої брати і сестри. І я називаю вас своїми братами і сестрами, адже ви ними є. Ми не чорні, ми не білі, ми не старі й не молоді, не багаті й не бідні. Ми частина людства. Тому коли ви, мої брати й сестри, під атакою злого режиму під назвою Росія, злої людини на ім'я Володимир Путін, це відбувається не лише з вами, це відбувається з нами.
Амінь.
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 Володимир Путін не відступить, доки ми не вдаримо його в обличчя.
Амінь.
Амінь.
Амінь.